Вітаю всіх. Мене питали про Донецький напрямок. Донецький напрямок я не робила на цей тиждень, здається, я хочу зробити до кінця травня. Давайте. Донецька область. Донецький напрямок, Донецька область, військові дії. Що буде відбуватись? Там військ... які військові дії будуть до кінця травня двадцять четвертого року. Донецька область. Беру цю колоду бойову. Це на що? Ну, дії активні, що вам сказати. Сила там серйозна, любі мої, зібралася. І там є певні трансформації по цій силі. Накопичення. Дивіться, хтось там накопичує, одна зі сторін. Щоб був результат. Розумієте, це хороший результат був. А ну, кінцевий результат всього цього, який? Покажете. Угу. Угу. Дії. Дії. Зрозумійте, це вже дії такі серйозні по Донецькій області, і результат також серйозний. Ви знаєте, сімка кубків, то це більше як розмови, ілюзії, фантазії. І, ну, не знаю, треба зараз подумати, що тут може бути. Але є накопичення певної сили, щоб змінити ситуацію. Тепер я хочу глянути, хто накопичує. Це наші накопичують. Дивимось. Угу. Це ворог накопичує. А у ворога там втрати, любі мої. На Донецькій області, Донецький напрямок, у ворога втрати серйозні. Так, що тут наші ще? Угу. Так, ворог що тут? О! Ворог злий, бо має втрати. І наших там застій. Вони накопичують, але вони мають проблеми там і застій. На жаль, що ворог там має? А ворог там має хитрості. Там дуже хитрі дії. Так. І рух. Наші там рух мають десь. В певних місцях. Так, трійка пентаклів. Ворог хоче залучати туди ще ресурси ззовні. Ззовні якісь домовленості по ресурсам туди буде залучати на Донецький напрямок. Цікаво. Небезпеки багато, розумієте, небезпеки. Ну, розумієте самі. Небезпек багато. Донецька область важко дається розклад, тому що багато там хитрих дій і з боку наших, і з боку ворога. Одні хочуть утримати, навіть просуватись десь, ворог в шоці, він має сильніші втрати. Накопичення сили там є з обох сторін. Тепер скажу точно, з обох сторін накопичення сили. Це дуже серйозне питання. Тому Донецька область до кінця травня буде дуже-дуже серйозна тема, бо Одні не хочуть віддавати, інші хочуть забрати. І воно так і є, на жаль.